Усіх вітаю! двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене в самому місті, щось новеньке, щось перевірене. Ну, різні сорти винограду. Дещо посадив давно, щось пораніше, але перевіряємо, як вони себе поводять в умовах нашого міста, міста Херсона. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це сказка. Сказка посаджена була осінню дві тисячі двадцять першого року, двадцять друге укорінення, двадцять третій, двадцять четвертий, це її четвертий рік. Четвертий рік, і далі я вам розкажу, як вона себе поводить в тих умовах, які я її вганяю. І так, це сто відсотків кишмиш, це дуже важливо. Квітнув він, весь виноградник в тому році, квітнув у мене двадцятого, двадцять третього. В цьому році початок е, цвітіння у нас перепав, це сьогодні двадцять, на двадцять шосте. Початок, на, початок цвітіння почався двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого році. Е, визріває вона в вересні. Якщо вам кажуть, що вона рання, вона не рання. Для того, щоб зрозуміти її смакові якості, які дуже, не, дуже такі незвичні, треба, щоб вона визріла і взяла свої е, тона. Морозостійкість заявлена мінус двадцять п'ять, але це вивчається. І давайте так, ліпше за всіх себе показала після зворотніх заморозків у мене це сказка. Хуже всіх це Емір, а краще всіх показала себе сказка. Я дуже був здивований, як вона себе повела. Але вивчаємо температурний. Купував її у Єльцова. Це калугінська форма. У неї двоплощинна шпалера за звисаючим прирістом. Давайте покажу вам, як це виглядає. Ось тут у неї, отут одна, втора шпалера, наверх і ось сюди отак звисає. Ось тут у мене ще один ряд і всередину буде звисати. Ось так. В тому році я, вдумайтесь, на третій рік я їй дав двадцять два двадцять чотири пагони. Ну, це якась діч, звісно. Але я такий парень дав, думаю, а ти витягнеш. І плюс ще зафігачив на неї гіберелініща. Ну, це взагалі, це так не робіть ніколи. Ось, тому, що мене здивувало, що вона себе показала, витягнула вона врожай, що було, що не було. На цей рік вона відпочиває. Ми бачимо, бачите, невеличкі такі гронки. Це нестандартна її грона. Її стандартна грона ось. Ось її стандартна грона, ось така. Вона ще видовжиться. Ну, тут їх дві. Ось. Ось її стандартна грона, ось така. Ось така. От так. Давайте отак поставимо. Бачите, да? Ось її. Ось такі гроночки у неї. Как би так. Давайте на ту сторону перейду. А ось тут було гібереліном і ось така маленька. Ну, це я тут різав на ріжочок, і на ріжоку є невеличка гронка, дуже невелика. Але ми трошки перевіряємо, що воно як показує, тому що було все ж таки перевантаження і перевірку проходить. Пасинкуванням у неї наче все гарно. Треба, нема такого, що, знаєте, там пагін кудись поліз, а куди не зрозуміло. Нема такого у неї. Нормально. В тому році десь я кіл п'ятнадцять взяв з неї. Ще раз, двадцять два пагони на третій рік і п'ятнадцять кіл, кіл, кілограм врожаю. Це, ну, діч, це, так не робіть ніколи. Було перевантаження, але вона витримала, плюс зворотні заморозки витримали, ще мені дала в цьому році врожай. Ну, це, звісно, устойчивість у неї вище середньої. Вона врожайна, потребує нормування гронами. Можна різати на ріжок і можна різати на довгу. Ох. Прибираємо двійники, трійники. Пагонів зважено. Ножиці, ось на цьому сорті ножицями можна попрацювати по гронам. Фрагментально вирізати. Що таке фрагментально? Ось. Бачите, отут от як фрагменти такі. От, ось такі. От коли вони зав'яжуться, так фрагментами повибирати, то тоді вона ягідку зробить вам таку грамів двадцять легко. І це буде кишмиш.
Е, брав я її однорічним саджанцем, корневласним. Ягідку на неї, ягідка на неї не тріщить. В смаку кактус плюс шовковиця, е, пружна хрустяща м'якіть, темного кольору, набирає двадцять брікс, грона сімсот кіло, вага ягідки п'ять-п'ятнадцять грамів, стимулятор використовував, не рекомендую. Ну, якщо ви вмієте працювати зі стимуляторами, тоді цей, цей виноград для вас. Ви знайдете до нього підхід і буде у вас такі по тридцять грам кишмиші. Е, саджанці в цьому році з неї роблю. Чубука вже нема і тримаю її в неукривному стані в самому місті Херсоні. Так, саджанці з неї будуть, тому що вона увійшла в четвірку сортів винограду, які я рекомендую на вирощування. І так, двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої. Світломаскування на вікнах, в місті гримить, більше гримить біля, біля річки. Десь орки сунуть, наші їх топлять, раки довольні. Ну, гримить, гримить, що ти зробиш, гримить. І по місту лупашить, і гримить. Таке. Наші дронами наводять шухер, багато шухера наводять, наші наче масово почали випускати дрони дальнобійні. І там почалася істерика на болотах. Так що, ну, все, все йде своєю чередою. Був великий обмін, тисяча на тисячу. Тисяча наших хлопців повернулася додому. В сім'ї прийшла радість, щастя, що люди живі. Ось. Війна закінчиться менше, ніж за п'ять місяців. Рухне рашка економічна. Останній дзвіночок, який я чув, це по сільхозтехніці. Ну, коротше, продажі упали і почалося масове звільнення людей. Дуже багато. І це тільки один дзвіночок, їх дуже багато. І сам, сама суть в тому, що якщо таких дзвіночків буде дуже багато, то в якийсь момент ця конструкція з гівна і палок, які вони вистроїли, вона просто в якийсь момент візьме і рухне. А коли рухне, буде дуже гучно. І це ми почуємо усі, що там рухнуло. Всі в це вірять, всі це знають, але ніхто не знає коли. І я вірю, знаю і чекаю. Всі чекають, і я почекаю. Місто наше живе, тролейбус, автобус ходить, риночки працюють, пошта працює, АТБшечка працює.
Сука, дрони літають, арта хераче, переміщення по місту дуже обережно. Газ, вода, світло дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, поділіться цим відео, розпространяйте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. До зустрічі!